Псалом 138 Я буду дякувати, Господи, Тобі з усього серця. Перед Богами буду тобі, псалми співати. Упаду ниць перед Твоїм святим храмом і буду дякувати імені Твоєму, за Твою милість і Твою правду. Бо ти понад усяке ім'я возвеличив Твоє Слово. Тоді, як я візвав до Тебе, Ти вислухав мене, Ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу. Усі царі землі, о Господи, будуть тобі дякувати, скоро почують слова уст твоїх. Будуть співати про путі Господні, велика Бо Господня слава. Бо хоч Господь високо, покірного Він бачить, і гордого Він пізнає здалека. Хоч я ходжу посеред лиха, ти мене оживляєш, ти проти ворогів моїх шаленних руку простягаєш, і твоя Десниця. Мене спасає, Господь почате, доведе до краю задля мене. Милість твоя, о Господи, повіки, не покидай діла рук твоїх.